Дві країни напередодні широкомасштабної війни. На тлі загострення територіальних суперечностей одна зі сторін шляхом інформаційно-психологічних операцій, терористичних та диверсійних дій намагається дестабілізувати ситуацію у сусідів. Час від часу на кордоні виникають бойові сутички. Саме це протистояння фіолетових і калинових, яке, до речі, має реальну історію, лягло в основу цьогорічних навчань курсантів Академії сухопутних військ «Золотий лев 2012». Майбутні офіцери у складі батальйонної тактичної групи «Калинових» керували ліквідацією збройних формувань противника задля стабілізації ситуації у регіоні. Щоправда, усі бойові дії відбувалися у комфортабельних аудиторіях і на сучасних комп'ютерах.
Підготовка до навчань JCATS тривала 3 тижні. На підготовці JCATS, от ви бачите саму програму JCATS. Ну, ми вивчали її поетапно. Вивчали кожну функцію, також вивчили склад підрозділу, який нам придається, і як його застосовувати іменно на комп'ютері, всі функції. От є функції програми. А також підготовка до командно-штабних навчань, можна так сказати, триває 4 роки. Ми вивчали різні дисципліни, і тепер на цей тиждень на командно-штабних навчаннях ми маємо змогу об'єднати все, як і програму JCATS, так і всі дисципліни, які ми вивчали протягом 4 років.
Календарний план навчання передбачав декілька етапів. Батальйонна тактична група висувалася у район проведення операцій. Тут оцінювалось управління підрозділами під час висування та заняття базового табору, розвідка маршрутів, всебічне забезпечення. Другий етап – розташування у таборі. Це організація охорони, патрулювання, несення служби на КПП. І нарешті найголовніший, третій етап – ведення пошуково-ударних дій.
Всі тактичні епізоди, які нами сплановані, воно дуже якісно наближено через комп'ютерні програми до тих епізодів, які вже відбувались в миротворчих операціях, локальних.